Привіт! Якщо ти тут, ми вже пройшли через провину, страх бути видимим і синдром самозванця. Сьогодні про четверту точку злому. І вона, можливо, найболючіша з усіх. Бо вона не про те, що ти зробив. Вона про те, що зробили тобі. І це про образу, про біль, про розчарування, яке відчувається як зрада. Уяви, ти намагався, ти вірив, ти відкривався, ти довіряв, а потім хтось підвів тебе, хтось зрадив, не оцінив, використав, і щось всередині тебе зламалося. Зламалося не драматично, не з криком, а просто тихо, як щось, що раптом перестало працювати. І тепер ти живеш інакше, більше не відкриваєшся так легко, більше не довіряєш так швидко, більше не намагаєшся так сильно, бо прийняв рішення: я більше не граю в цю гру. І це не про слабкість, це про твій самозахист. Це про те, що ти навчився. Світ може боляче вдарити. Люди можуть розчарувати. І найбезпечніше просто не відкриватися знову. Знаєш, що найстрашніше в образі? Вона не проходить сама. Вона не зникає з часом. Вона просто осідає всередині, стає частиною тебе, змінює те, як ти дивишся на світ. І от ти живеш з цим тягарем. Можливо, навіть і не усвідомлюєш цього. Просто знаєш, що щось всередині тебе змінилося. Що ти вже не той, ким був раніше. Більше цинічний, більше закритий, більше обережний. І коли хтось каже, чому ти не намагаєшся, чому ти не відкриваєшся, чому ти такий холодний, ти не можеш пояснити. Бо як ти поясниш біль, якого вони не бачили? Як ти розкажеш про те, що сталося всередині, коли зовні все виглядає нормально? Давай чесно. Можливо, ти знаєш це відчуття. Хтось, кому ти довіряв, підвів тебе. Може, навмисно, а може і ні. Але результат все рівно той самий. Результат – біль.
Можливо, ти намагався, а тебе не оцінили. Працював, а тебе просто використали. Відкривався, а тебе зрадили і зробили боляче. І тепер кожен раз, коли з'являється можливість відкритися знову, спробувати знову, щось всередині каже. Навіщо? Все одно так само станеться. І от ти зупиняєшся. Не тому, що ти не можеш щось робити, а тому, що боїшся відчути той самий біль знову. І найбезпечніше рішення, яке ти вважаєш, це просто не намагатися більше. Знаєш, як це виглядає? Ти бачиш можливість, але не дієш. Чому? Тому що навіщо? Вони все одно не оцінять. Хтось пропонує дружбу, але ти тримаєш дистанцію. Я вже знаю, чим це закінчиться. З'являється шанс на щось нове, але ти відмовляєшся, не хочу знову розчаровуватися. І от ти живеш у безпеці. Але це не життя, це виживання. Ти захищений від болю, але також і відрізаний від радості, від можливості, від зв'язку з іншими. Образа робить тебе нерухомим. Не тому, що забирає від тебе силу, а тому, що забирає бажання намагатися. Навіщо, якщо все одно буде боляче? І знаєш, що найгірше? Образа не руйнує того, хто тебе образив. Вона руйнує тебе. Вони живуть своїм життям, можливо, навіть і не знають, як сильно тобі боляче. Можливо, навіть і не пам'ятають того, що сталося. А ти несеш цей тягар щодня. Він формує твої рішення, твої стосунки, твоє майбутнє. Хочу показати тобі щось із Біблії. Історію про людину, яка знала біль зради краще за багатьох. Це історія про Йосипа. Йосип був молодим сином, улюбленцем свого батька. Той дав йому красивий одяг, і це викликало заздрість у братів. А потім Йосип розповів їм свої сни. Сни про те, що одного дня вони вклоняться йому. І брати зненавиділи його ще більше.
Одного дня, коли Йосип прийшов до них у поле, вони вирішили позбутися його. Спочатку хотіли вбити, а потім продали його в рабство за декілька монет. І сказали батькові, що Йосип помер, що його вбив хижак. Уяви цей біль. Твої власні брати, ті, з ким ти виріс, кого знав усе життя, зрадили тебе, продали, позбулися, нібито ти ніщо. І тепер ти в чужій країні, один у рабстві, без жодної надії, без можливості повернутися додому. Йосип міг зламатися, міг стати цинічним, озлобленим, закритим. Навіщо намагатися? Люди все одно зраджують. Світ несправедливий. Я більше не граю в цю гру. Але знаєш, що він зробив? Він продовжив жити, продовжив намагатися. Навіть там, у рабстві, він працював чесно і став довіреною особою в домі свого господаря. А потім дружина господаря намагалася спокусити його. Він відмовився, і вона наклепала на нього. І от Іосиф опинився у в'язниці. За те, що не то, що він зробив погано, а за те, що він зробив правильно. Уяви собі цей біль. Ти вже пережив зраду своїх братів. Тепер несправедливе звинувачення. Ти у в'язниці за те, чого не робив. Якби був шанс озлобитися на весь світ, то це був би він. Але Йосип не зламався. Навіть у в'язниці він продовжував жити з достоїнством, допомагав іншим, тлумачив сни. І одного дня через роки фараон почув про нього, і Йосип вийшов з в'язниці і став другим після фараона в Єгипті. А потім сталося щось несподіване. Голод прийшов у землю, де жили його брати. І вони прийшли до Єгипту за їжею купити собі хліба. І стали перед Йосипом, не впізнавши його. Уяви цей момент.
Ті самі брати, що продали тебе, ті, через кого ти пережив стільки болю, тепер вони перед тобою, безпомічні, залежні від тебе. І ти маєш владу зробити з ними все, що захочеш. Що б ти зробив? Помстився? Сказав, тепер ви відчуєте, що я відчував. Відкинув? Ви мене зрадили, тепер живіть усім самі далі. Зробив вигляд, що не знаєш їх, для мене більше вас не існує. Знаєш, що зробив Йосип? Він заплакав і обійняв їх, а потім сказав щось, що змінило все. Ви замишляли зло проти мене, але Бог обернув це на добро. Ти чуєш це? Не те, що ви зробили, не було болячим. Це так собі. Не все нормально, я не ображаюся. А ви замишляли зло, і це було реально зло. Але Бог обернув це на добро. Йосип не заперечував біль, не робив вигляд, що зради не було. Він визнав, ви зробили мені боляче. Це було несправедливо. Але він також побачив і додав, що Бог не дозволив цьому болю знищити моє життя. Ми бачимо, що Бог взяв зраду і використав її, щоб поставити Йосипа на місце, де він міг врятувати тисячі життів, включно з життям тих самих братів. Не тому, що сама зрада – це було добра справа, це було хорошо, а тому, що Бог може взяти навіть найгірше зло і обернути його на добро. Послухай мене уважно. Образа, яку ти носиш, реальна. Біль, який ти пережив, реальний. Я не буду казати тобі просто відпусти, бо це так не працює. Я не буду казати прости і забудь, бо забути неможливо або дуже важко.
Але є одна річ, яку треба зрозуміти. Коли ти тримаєш образу, ти даєш тому, хто тебе образив, владу над твоїм життям. Вони продовжують контролювати тебе, твої рішення, твою здатність довіряти, твою готовність відкриватися. Навіть якщо вони пішли, навіть якщо їх немає поруч, навіть якщо вони не знають, що ти все ще носиш цю біль, ти даєш їм владу формувати твоє майбутнє. І от питання: скільки ще того життя ти віддаси цьому болю? Рік, 5, 20? Скільки можливостей ти пропустиш, бо боїшся знову довіряти? Скільки стосунків ти відкинеш, бо боїшся знову відкритися? Образа каже тобі: захищайся, не відкривайся, не намагайся. Але Бог каже щось інше. Не мститеся самі, любі, а дайте місце гніву Божому. Це написано в Біблії в посланні до Римлян в 12 розділі. Не тому, що образа неважлива, а тому, що помста – це не твоя робота. Твоя робота – жити, навіть попри біль. Не забути, не виправдати, але також і не дати образі вкрасти твоє майбутнє. Йосип теж не забув, що зробили його брати. Але він не дозволив цьому болю зупинити його. Він продовжив жити, продовжив намагатися, продовжив відкриватися. І коли настав момент, він міг би обрати і помсту, і це було б справедливо, але він обрав милосердя. Не тому, що це було легко, а тому, що він побачив. Бог може взяти навіть найбільший біль і обернути його на добро. Знаєш, що допоможе в боротьбі з образою? Не заперечувати біль, а визнати його і все одно обрати жити. Так, тобі зробили боляче. Так, це було несправедливо. Так, ти маєш право носити цю біль. Але питання не в тому, чи був біль реальним, а питання в тому, чи дозволиш ти цьому болю визначити твоє майбутнє.
В Біблії є чудові слова в посланні до Єфесян. Нехай усяка гіркота, і лютість, і гнів, і крик, і лихослів'я будуть вилучені від вас разом з усякою злобою. Будьте ж один до одного добрі, милосердні, прощайте один одного, як і Бог у Христі простив вас. Це не просто те, щоб робити вигляд, ніби нічого не було і нічого не сталося. Це про те, щоб не дати образі перетворити тебе на людину, яку ти не хочеш, якою ти не хочеш бути. Бо знаєш, що відбувається, коли ти тримаєш образу? Ти стаєш схожим на того, хто тебе образив. Закритим, жорстоким, цинічним, нездатним довіряти. І от вони не тільки зробили тобі боляче тоді, колись, коли вони це зробили, вони продовжують змінювати тебе зараз. Але є і інший шлях. Визнати біль, пережити його, а потім вибрати не дати йому вкрасти твоє життя. Уяви на мить, що буде через 10 років, якщо ти продовжиш жити з цією образою? Яких людей ти відштовхнеш? Які можливості пропустиш? Яким ти станеш? А тепер уяви інше. Що буде, якщо ти вибереш жити? Навіть попри біль. Не забути, не виправдати того, що сталося, але вибрати не дати образі контролювати твоє майбутнє. Можливо, ти боїшся знову довіритися, боїшся знову відкритися, боїшся знову відчути ту саму біль. Але знаєш що? Не кожна людина зрадить тебе. Не кожна ситуація закінчиться болем. І якщо ти закриваєшся від усіх, те, що ти зробив, за те, що зробив хтось один, тим самим ти караєш і правильних людей за помилки неправильних людей. Йосип міг сказати: я більше нікому не довіряю, всі люди однакові. Але він не зробив цього. Він продовжив жити з відкритим серцем. І саме тому Бог міг використати його, щоб врятувати тисячі життів.
Як він сказав, ви замишляли зло проти мене, але Бог обернув це на добро. Не тому, що зла не було, а тому, що Бог більше за зло. Тож, що ти вибираєш? Тримати образу і дозволити їй формувати твоє майбутнє? Чи визнати біль, але вибрати не дати йому вкрасти твоє життя? І я розумію, це нелегкий вибір. І це, можливо, не одноразове рішення. Це вибір, який треба робити щодня. Сьогодні я виберу жити, навіть попри біль. Можливо, сьогодні той день, коли ти вперше скажеш: так, мені зробили боляче, але я не дам цьому вкрасти моє майбутнє. Дякую, що подивився це відео. Якщо воно зачепило, напиши в коментарях. Можливо, ти борешся з образою. Можливо, ти вже вибрав жити попри біль. Поділися, твоя чесність може допомогти комусь іншому. А у наступному відео ми з тобою поговоримо про п'яту точку злому, про страх втратити себе. Про те, що відбувається, коли ти хочеш змінитися, але боїшся, що в той же час перестанеш бути собою. Про те, як твоя власна ідентичність стає кліткою. Підписуйся, щоби не пропустити. І пам'ятай, біль, яку ти пережив, реальний. Але твоє майбутнє не має бути заручником твого минулого. Ви замишляли зло проти мене, але Бог обернув це на добро. Не тому, що зла не було, а тому, що Бог може взяти навіть найбільший біль і створити з нього щось нове. До зустрічі у наступному відео.